Готуємо сирний рулет з курячим фаршем. Отака гарна в нас сьогодні страва. Рулет готується без борошна. Основні інгредієнти для приготування сирного рулету з куркою на столі. Все, починаємо приготування. Основу, в яку ми будемо завертати куриний фарш, ми будемо робити з сиру, натертого сиру. У мене звичайний сир для піци. Тут у мене триста грамів. Я додаю чотири яйця куриних, звичайних, і три ложки, ну три з половиною, десь отак приблизно, сметани, жирність двадцять відсотків. Але можна, я думаю, звичайно, взяти і іншу жирність. Я ще додам трошки перцю, звичайного чорного меленого перчика. Все ретельно перемішаємо, солі я не додаю, тому що у нас тут сир солоний. Сирна основа для рулету готова. Зараз ми її виложимо на, вильємо на лист, на пергамент і випечемо. Я беру лист, застелений пергаментом. Можна, звісно, застелити фольгою, теж буде добре. І виливаю нашу масу. Потім треба буде вирівняти її. Так, вирівнюємо, так, щоб був так рівномірно вирівнюємо, до, щоб був такий прямокутний у нас. Можна було навіть взяти більший, е, більший листик такий. Прям від краю до краю. Тут достатньо сиру, достатньо яєць і сметани. Нерідка основа, дуже-дуже гарна. Вийде смачний і гарний у нас рулет. Випікаємо сирний корж при температурі сто вісімдесят градусів хвилин десять, не більше. десять хвилин достатньо для запікання. Заздалегідь бажано розігріти духовку. А ми тим часом підготуємо, зробимо начинку для рулету. Для цього я хочу підсмажити цибульку. Можна додати сиру, звісно, але я захотіла її трошки обсмажити. Ріжу кубиками, так, маленьким, дрібненьким кубиком, буде добре. Додаю масло на сковорідку, трошки грію, масла небагато, зовсім трошки. І висипаємо цибульку і підсмажуємо до прозорого стану.
Цибулька підсмажилася трошки, нам багато не треба її підсмажувати. Все вимикаємо і хай собі охолоджується. Будемо додавати до фаршу охолоджений, охолоджену цибульку. Так, до фаршу додаємо спеції, трошки посолимо, за смаком, звісно, трошки сухого часничку і чорного перчика. Додаємо підсмажену цибульку до фаршу, перемішуємо. Начинка готова, все, чекаємо, поки приготується сирний корж, і будемо далі працювати. Сирний корж приготувався, такий ніжний, гарний. Він легко відходить, але ми йому дамо від... Ось дивіться, як він легко відходить, дійсно. Дамо йому охолонути і потім завернемо фарш і запечемо ще. Сирний корж охолонув. Я переношу на сирний корж наш фарш і розрівняю його рівненько. Скручуємо тепер в рулет обережно. О, дивіться, яка красота виходить. Ось такий вийшов у нас рулетик. Тепер ми його повинні замотати в фольгу і запекти. Переношу рулет і загортаємо. Знову на листик і запікати тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Рулет достали з духовки. Він був у мене в духовці тридцять хвилиночок. І трошки я йому дала в духовці, в вимкненій духовці. В нас вимкнули світло. І я дала йому ще час трошки, як би сказати, дойти. Хотіла підсмажити верхушечку, але так як світло вимкнули, ну, вже все, так як є, так і є. Ой, він такий гарний, але я, звісно ж, дала б йому ще б трошечки підрум'янитися.
Гарний, держиться, проблем нема в приготуванні, добре запікається, нічого не пристає ні до пергаменту, ні до, ні до фольги, все добре. Як зробите, будете робити цей рулет, то підрумяньте його зверху. Він ще парує, і я хочу дати йому час трошки вихолонути, щоб я потім розрізала і вам показала, який він всередині. Сирний рулет охолонув. Так, розріжемо отак посередині, покажемо вам, який він всередині. Дивіться, який він гарний всередині. Дуже-дуже соковитий. Гарно ріжеться, гарно держиться купи. Ось дивіться, який він гарнезний, гарнезний рулет виходить. Тому рекомендую, хто притримується прав-, здорового харчування, притримується правильного харчування. Це дуже вмісткий такий білко, це дуже білковий такий, ситний рулет, я рахую, тому що тут немає борошна і можна готувати собі на сніданок, та й взагалі на свято можна теж такий приготувати рулет. Тому всім смачного, дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей!